Думаєш, що до ен ем те залишилось ще просто купу часу і можна зачекати? Даю тобі п'ять найкрутіших порад для десятикласників. Адже якщо ти зробиш багато помилок і не почнеш готуватися прямо зараз, це може коштувати тобі не лише твого високого балу, а навіть вступу до омріяного університету на бюджет за першим пріоритетом. Отож, прямо зараз я готова поділитись усіма найкрутішими стратегіями підготовки, якими варто послуговуватись вже в десятому класі. Ну що, готовий слухати правду, яку не почуєш від інших вчителів? Отож, перша найпоширеніша помилка – це відкладати свою підготовку до самісінького останнього моменту. До прикладу, історія Максима, який весь час гарно навчався, отримував дев'ять, десять балів, а то й вищі результати, і думав, що готуватися можна за місяць або за два місяці до ен ем те. Але насправді ен ем те, так само з української мови, має дуже багато правил, винятків, теорії і потребує надзвичайно багато практики для того, щоб скласти на високий результат. І в результаті він склав на сто шістдесят п'ять, хоча так зі своїм потенціалом міг скласти і на усі двісті. Адже практика доводить, що ен ем те з української мови, як і ен ем те з будь-якого іншого предмету, це практика і це дуже багато приділеного часу. Тобто щодня хоча б тридцять хвилин або годину ви маєте готуватися. Помилка номер два – це ігнорування ваших слабких місць. Дуже часто ми самостійно обираємо собі предмети, які нам подобаються і які не подобаються. Звичайно, що це є абсолютно природним процесом. Адже організм не хоче сприймати те, що викликає в нас дискомфорт або нам банально не подобається. Отож, прикладом є просто купа історій, коли ми зосереджуємось лише на одному предметі, і в останній момент ми змінюємо спеціальність, і виявляється, що саме цей предмет був обов'язковим для ен ем те, а ви до нього не готувались. Тому раджу вам побудувати чітку структуру, розподілити кожен предмет за конкретним розкладом. Якщо це, до прикладу, українська мова, поділіть собі все на блоки. Блок фонетики, морфології, синтаксису, стилістики, пунктуації. І так вам буде значно простіше. А також заведіть собі зошит, який називається «Аналіз помилок», і виписуйте абсолютно кожну помилку з тестів. Далі, помилка номер три – це нехтування організацією свого часу. Ви маєте чітко дотримуватись оцього робочого балансу, так? Балансу між роботою, вашою підготовкою, навчанням і відпочинком. Це дуже важливо, щоб інформація могла своєчасно і класно засвоюватися. До прикладу, якщо ми говоримо про наголоси і фразеологізми, ці, це ті теми, так, які не потребують лише одноразового вивчення. Ви маєте їх повторювати, нагадувати, так, до прикладу, впродовж тижня двічі або тричі на день. Побудуйте собі конкретний розклад, складіть вже чіткий план вашої підготовки. Тобто я розпочинаю навчання, нехай там у липні чи у серпні, в який так проміжок часу конкретний у мене буде стільки там відсотків опрацьовано своєї програми. Це дуже важливо. Тому ви будете знати, так, саме тоді, На якому етапі ви будете, скільки тестів ви виконали, можете навіть робити підрахунки. Повірте, це навіть знизить трішечки так, такий рівень вашої паніки і вашого хвилювання. Це дуже важливо робити, тому що якщо не буде відпочинку, інформація і наш мозок, мозок так не зможе засвоювати банально всю інформацію. І як в результаті ви просто не будете бачити наступного прогресу. Ваш бал зросте в перші там два-три місяці, а далі він просто зупиняється, тому що мозок не може засвоїти інформацію, а потім гарно його втілювати в тестуваннях. Ну що ж, а тепер помилка номер чотири. Це відсутність практики, цілковита її відсутність. Теорія – це дуже класно, і теорія – це круто, так, якщо ми говоримо, до прикладу, про історію, де це все теоретичне, так, але в математиці або в українській мові це далеко не спрацює. Так, ми маємо знати доволі багато винятків, однак, якщо немає практики, це означає, що це максимум, ну нехай сто п'ятдесят — сто шістдесят балів, але сто відсотків не більше. Ще раз, практика, практика, практика. Навіть не дочитуючи тест до кінця, ви маєте чітко і конкретно розуміти, що від вас хочуть. Так само це механізми виконання завдань. Дуже часто ви знаєте тему, але просто не можете зрозуміти формулювання самого тесту. Чому це все відбувається? Якраз через ту ж саму відсутність практики. Тому я наголошую ще раз на тому, практикуємось. Це може бути і освіта ю а, це і так тести від ваших репетиторів, різних посібників. Але практика – це дуже важливо. Також конкретно ознайомтесь з програмою, так, яка у вас очікує. До прикладу, програма з української мови. Там є завдання, які ви точно маєте виконувати. І ви можете самостійно собі закривати ось ці гештальти, позначати або смайликами, або галочками, які теми у вас сто відсотків закриті, не лише теоретично, а й обов'язково практично. Ну що ж, тепер ми рухаємось до нашої останньої помилки. Це нехтування цим балансом відпочинку і роботи. Повірте, вигорання, так, воно не за горами. Якщо, до прикладу, перші чотири-п'ять місяців ви дуже натхнені, то якраз коли у нас е, так вже відбуваються і проходять перші канікули, дуже багато хто вигорає. Але бал може як і зростати, і бал може так і рухатись донизу. Він ніколи не стоїть на місці, залежно від наших дій. Тому, якщо ви, до прикладу, напрацьовуєте спершу на сто шістдесят, на сто сімдесят так, балів, а потім просто зупиняєте свою підготовку, дуже часто ви будете в шоці від того, що ви не бачите прогресу. А якраз останні два-три місяці нашої підготовки – це найрезультативніші місяці. І, до прикладу, так, прикладом цього є і моя історія, коли я готувалась до англійської мови, української мови, де мої пробні, так, ЗНО, НМТ мені не дуже подобались ще в квітні, але буквально за місяць я змогла підтягнути свій бал. Тому дуже важливо це робити, адже багато учнів втомлюються, не відчувають підтримки зі сторони своїх батьків, друзів, так, і втрачають, врешту-решт, так, якусь мотивацію, що в жодному разі не потрібно робити. Я завжди кажу, що учні мають начебто працювати на свій університет і знати, задля чого саме вони це роблять. А робите ви це задля свого омріяного вищого навчального закладу, хтось це робить для омріяного міста і, звичайно, що першого пріоритету з бюджетом. І, звичайно, що відповідь, як перетворити всі ці помилки на свої ж переваги. Все дуже просто.
Починай прямо зараз, в десятому класі. Не залишай свою підготовку на останній момент. Також дуже важливо використовувати якісь класні тактики, так, класні стратегії, до прикладу, якими я щойно поділилась, і дуже багато тактик ви зможете знайти ще на цьому каналі. Звичайно, що це можуть бути тактики і помідора, і так далі. Їх є доволі багато, коли ви правильно розподіляєте і дотримуєтесь балансу між роботою і, власне, своїм відпочинком. Тому я раджу цього робити. Перегляньте обов'язково вже структуру всю ен ем те. Зрозумійте, так, свої слабкі, слабкі такі місця, ваші ахілесові п'яти. До прикладу, з фонетикою у вас все окей, з синтаксисом у вас все погано. Розподіліть вже грамотно і правильно увесь свій час, так, скільки ви маєте поділити його на конкретний блок того чи іншого предмета. Тому розпочинайте вже прямо зараз, і для того, щоб вам було простіше і значно кайфовіше готуватись до ен ем те, вже прямо зараз обов'язково підписуйтесь на цей канал і, звичайно, що залишайте вподобайку, якщо це відео було вам корисним.